Знімаю, в якому стані мої гранати. Це гранат фаворит, умовна назва. Прийшов мені без назви. Я його залишив, сорт мені дуже сподобався, дуже врожайний, дуже рано починає плодоносити. Дивіться, в цьому році він приблизно на шістдесят відсотків підмерз. І скажеш, ну звичайно, ні. Розмір великий, на смак як гілоша рожева такий. Ну, гарний смак, смак гранату. Так, але розмір, звичайно, вражає. Вже є перші гранатики. Цей сорт мені дуже подобається. В мене їх аж три кущики. Дивіться, тут, сподіваюся, вам видно. Тут бджіл дуже багато, бо щоб не покусали. Ось гранатик. Гранатики вже є. Так, як бачите, дивіться, яка краса. Просто як гарно вони квітнуть. Так, йдемо далі. Це останній кущик, третій його. Так, йдемо далі. Це гілоша рожева. Сорт теж вартий уваги. Теж дуже врожайний, в мене їх дуже багато, я маю на увазі плодів. Треба залишати поменше, щоб розмір був нормальний. Тому в минулому році він був просто обліплений. Дивіться, майже всі жіночі квіточки. Це перша хвиля цвітіння в нього. Він теж весною постраждав. Я думаю, це прекрасний результат на цей рік. Гранати дуже люблю. Дивіться, це номер другий теж. Я за нього розповідав, теж вже є перші гранатики. Він дуже сильно постраждав. Не знаю, відсотків шістдесят, можливо більше. Але, як бачите, вже жіночі квіти, вже є перший гранатик. Ну, невибаглива рослина. Так, а цей мангуш, він взагалі на сто відсотків вимерз, але вже викинув жіночі квіти. Це мені подарував мій товариш. Дуже прекрасний сорт. Вже в цьому році, можливо, подивимося, які будуть гранатики на ньому. Так, йдемо далі. Це теж в мене новий сорт Бельбек. Теж дивіться, жіночі квіти. Можливо, в цьому році вже отримаємо врожай. Так, ці два теж квітнуть, але назва, назви я не пам'ятаю. Тут кримський смугастий і Агдонна, здається. Я потім буду дивитись і вам скажу. Так, це сорт Кебен, теж мені подарував товариш. Теж, дивіться, вже є перші гранатики. Він теж весною дуже постраждав. Але, як бачите, це треба підняти. Дивіться, скільки тут жіночих квіток. Майже все жіночі. Так, і цей я на днях знімав, це номер третій, теж умовна назва. Теж прийшов як пересорт, але я його залишив, він дуже ранній, дуже солодкий. Подивіться, який він гарний. Та його просто для цвітіння можна садити. Прекрасно, він майже місяць в такому стані, бджілки літають, збирають мед. Просто краса. Що ще можу сказати? Зараз зніму з цієї сторони. Він в цьому році взагалі, я його колись <laughs> хотів викинути, тому що він дуже довго не плодоносив.
А ось він виріс і кожного року гарний врожай, гарне квітне. Він в мене самий перший достигає. Дуже гарний сорт, але мінус пізно починає плодоносити. Тому ось маємо такі результати. Всім дякую за увагу. В кого які питання, пишіть.